Він ніколи не був у Львові, проте його тут неабияк шанують. Хоч Тараса Шевченка тяжко назвати львів'янином, проте на Львівщині його творчість та ідеї століттями збирають довкола себе активістів. Вже 22 серпня у Палаці мистецтв організовують наукову конференцію, куди запрошені відомі дисиденти, зокрема Євген Сверстюк та Іван Дзюба. Що таки пов'язує великого Кобзаря зі Львовом і як у місті готуються до 200-річчя великого письменника, дізнавалися наші журналісти.
Батько львівського поета Олеся Дяка майже 11 років у засланні за тисячі кілометрів виховував свого сина на ідеях Шевченка. Цей лист, написаний у 1972 році, так і не дійшов до Олеся без цензури.
В цьому місяці відзначаємо дні славного сина України Тараса Шевченка. Кобзар є настільною книгою в кожній хаті свідомого українця. Я надіюсь, дорогий сину, і на цьому обривається лист.
А цю бандуру музею подарувала Марія Чумарна.
От стоїть перед нами бандура, на якій грав бандурист Олексій Чуприна на могилі в Каневі до 93-го року, поки він жив, постійно він там був.
Раритетні подарунки для музею – не рідкість. Роками Шевченкіада об'єднувала львівську еліту.
Ми їздили, ходили з товариством Кіш нашим, з Чайкою Пресвята Покрова в Канів на могилу Шевченка. Чайка підходила туди, і звідти ми взяли землю, завезли до Франції, там зробили таке одруження, як то називається, французької української землі. Є така якась тепла, затишна і велична атмосфера, тому що тут є, ну, можна сказати, намолене приміщення.
Засновник музею Роман Наконечний роками вивчає життя Шевченка. До 200-річчя Кобзаря хоче видати спеціальний календар Шевченкіади. Каже, якщо копнути глибше, то і у великого Кобзаря можна знайти коріння з Львівщини.
Мати Шевченка походить з-під Самбора. Передягався в селянина, але його австріяки ловили і відправляли назад.
Близько тисячі експонатів розташовані в музеї так, що ніде яблуку впасти, проте 4000 раритетів сховані від очей відвідувачів, адже для них немає приміщення. Надія Черевко, Любомир Козак. Новини.